Зимова казка в розкішній залі Menorah Ball Room культурно-ділового центру Менора нашого міста. В її червоних шапках Санти створили близько 250 дітлахів, учнів загальноосвітніх навчальних закладів від першого класу до випускного 11-го мегаполісу, які зіграли у чотирьох групах за швейцарською системою у 5 турів першого масштабного яскравого різдвяного фестивалю шахів, що став складовою частиною великого святкового марафону «Дніпро. Різдво. Разом», ініційованого, започаткованого і організованого департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту.
Сьогодні для всіх шахістів, діточок та хлопчиків Дніпра велике свято. Різдвяний турнір. Це дуже-дуже кльово, класно. Такий захід проводиться вперше. Я бажаю всім успіхів, перемог, натхнення.
Будуть крутезні подарунки. Кожен учасник получить сертифікат, грамоту учасника цього заходу, а переможці отримують призи та пам'ятні медалі, подарунки від управління спорту.
Ідея будь-якого фестивалю і шахового нинішнього, зокрема, безсумнівно популяризація цього унікального поєднання спорту, мистецтва та науки і, звісно, чудова нагода для гравців усіх без виключення вікових категорій і рівня підготовки продемонструвати майстерність, отримати цінний ігровий досвід, посуперничати з ровесниками, зустрітися з новими людьми, обмінятися навичками, вмінням і знаннями та стати частиною яскравої події, яка об'єднує любителів і прихильників шахів. А для тих, хто ними займається професійно, черговий етап перевірки власних можливостей і підготовки до турнірів вищого масштабу, адже добре відомо, що жодне тренування не може замінити боротьбу і відповідальність за результат на офіційних змаганнях.
У шахів є така поговорка. В шахах найкраща теорія – це практика. Для любого хлопчика или дівчатки дуже важливо грати. Коли ти граєш, ти ростеш, основуєш навики шахів. Ну і завжди діточки хочуть перемагати. Це драйв, це удовольствие, це шахматний рост шахматиста.
У ході фестивалю мав місце і цікавий сеанс одночасної гри, яку на 15 дошках для батьків дав чемпіон світу і Європи з шахів своєї вікової категорії восьмирічний Мирон Нетребко. Юний талант впевнено і поважно рухав фігури шахівницею, викликаючи у суперників водночас захоплення і подяку за таку можливість. На завершення завбачливі організатори вшанували усіх гравців дипломами за участь у фестивалі, а переможці і призери, окрім них, були удостоєні подарунків від управління спорту. Загалом же свято вийшло цікавим, динамічним і наразі теплим, по-справжньому різдвяним, затишним і сімейним днем, який об'єднав родини і подарував яскраві незабутні враження.